І не Хмельниччиною єдиною. Схеми, які медики відточують для тих, хто не хоче служити в армії, правоохоронці викривають одну за одною. І всі вони, виявляється, мають спільну формулу. Тож, як налагоджене підпілля медичних довідок для військовозобов'язаних? Скільки коштують липові відстрочки? Кореспонденти Т С Н дізнавалися.
Мільйони гривень і доларів, гучні затримання і суди по обранню запобіжних заходів, коли на лаві підозрюваних лікарі та керівники медичних комісій у різних регіонах країни. Схема всюди спільна і тягнеться ретельно переплетеним ланцюгом, який починається ще з первинної медицини. От один із останніх скандалів на Харківщині. У жовтні стало відомо, що тринадцятеро медпрацівників списали понад чотириста чоловіків із військового обліку. Серед співучасників депутат міськради, і він же за сумісництвом сімейний лікар. Як викривають ці схеми? Це можуть бути і анонімні дзвінки на гарячу лінію, і дописи у соцмережах, і тривалі розслідування під грифом «Секретно». Операції планують так, аби зафіксувати отримання чергового траншу. Тоді довести їхню причетність до корупції найлегше, пояснюють правоохоронці.
Також є випадки, коли ми документуємо, коли люди надають, ну, хабародавці, так ми їх називаємо, будемо називати. Також ми їх документуємо і притягаємо до кримінальної відповідальності.
В Україні оскаржити рішення МСЕК у суді теж можна, але, як правило, українці цим правом не користуються і намагаються вирішити за гроші. Відтак самі підіграють корупційним схемам. Лише за повномасштабну війну правоохоронці зафіксували двісті п'ятдесят п'ять кримінальних проваджень, сто вісімдесят вісім осіб отримали підозру. Передбачене покарання від стягнення штрафів до десяти років позбавлення волі. Але за ґрати ніхто так і не потрапив.
Всі обвинувальні вироки, вирок у вигляді штрафних санкцій, навіть є випадки, коли обвинуваченого передавали на поруки колективу.
То що ж потрібно змінити, аби інвалідність перестала бути товаром? Відповідь на це питання, мовляв, знають у МОЗ. Міністр звітує, МСЕК реформують.
Ми досі живемо за старими законодавственними принципами. Тобто у нас встановлення інвалідності відбувається за документами, ну, майже радянського зразка або початку двохтисячних, тобто дуже застаріло.
Відповідний законопроєкт про зміни в роботі МСЕК у Верховній Раді готують до другого читання. Нардепи планують нововведення. Зокрема, хочуть ввести електронний документообіг, дозволити відеозйомку та створити спецорган, де рішення МСЕК можна буде оскаржити. Ірина Кондрачук, Олександра Мітіна, Роман Сищенко, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
І на цьому підсумковий випуск Т С Н завершую.